Харків під обстрілом. Ворог бив по об'єкту критичної інфраструктури в індустріальному районі. Є поранений. Пошкодження дуже значні. І це не той випадок, коли трохи підлатали й поїхали далі. Мова про серйозні удари по системі, яка тримає місто в теплі й зі світлом. З кожним таким обстрілом централізована подача тепла та електрики дається все важче, бо енергетика зараз у дуже важкому стані. Резерви не безкінечні, навантаження пікове, а будь-яке нове пошкодження одразу з'їдає можливості для стабілізації. Треба розуміти просту річ. Коли критична інфраструктура б'ється знову і знову, система не встигає повноцінно відновлюватися. Вона постійно працює на межі, і будь-який наступний удар може означати, що утримувати стабільну подачу стане ще складніше, а відновлення довшим і важчим. Але ми все одно працюємо. Дякую тепловикам, енергетикам, комунальникам, рятувальникам, Де Ес Ен Ес, усім, хто зараз робить свою роботу під навантаженням і ризиком, щоб місто залишалося з теплом і світлом. Харків тримається не гаслами, Харків тримається людьми. Ми вистоїмо.